Chevrolet Captiva дві тисячі восьмого року випуску, два і чотири, газ, бензин, механічна коробка передач. Ця автівочка семимісна, на кондиціонері, велика мультимедія, складання дзеркал, бачите, в неї складне. Дзеркала не, ось, скло не тоновані для кращої обзорності, огляду. Дивимося, у нас отак он. Бачите, тут стоїть ще третій рядок. Треба, якщо оп, раз, і туди вниз одну, ось раз, і то штовхнули друга. Паски безпеки є. Раз, і все назад два. Чпуньк, чпуньк. Тут ще другий хід, а там все лежить, по-моєму, тут домкрат, балонник, даже пилка вон є. Значить, тут можна окремо ось так же ж. Зачинив я? Ні. Оч. О. Тут окремо можна ось так. Зараз покажу, там на дверцятках є, а можна на ключі отак раз. І окремо відкрити так скло, якщо тут буде, можете хоч картоплю ведром завантажувати. Задні парктроніки, бачу, стоїть. Ось газ заправочний. Дивимося. Тепер у нас салон. Ось такі шкіряні картки, проєм, ось середній рядок, підлокотничок ось такий є. Тут куча шухлядок, розеточки, дивлюсь, всякі підстаканнички, пепільнички ось такі. Все робить. Два комплекта ковриків, бачу, і ворсові такі, і гумові. Кстати, в багажнику там теж і розеточки, куча всяких є. Тобто для сім'ї підключатися можна, гаджети заряджати. Пасажирське сидіння, бачите, яке файне. Так само тут два комплекта ковриків, ворсові, вон кишеньки всякі. Тобто він уже такий, типа мінівенчика зроблений. Chevrolet молодець, зробив хоч щось таке для сім'ї. Лінзовані фари, ви бачили, переднє ближнє світло. Дивимося зі сторони водія. Так, чотири склопідіймача, блокування. Ось бачите, заднє, то що відкривати скло, що я відкривав. Ну, електродзеркала з підігрівами та складання. Зараз запалення включимо. У нас шкіряне кермо, мультикермо, все управлять медіа, круїз. Що там у нас далі? Ну, ручник, то зрозуміло, п'ятиступка, ось газик на кондиціонері, на мультимедії. І зараз включимо якраз скільки там що пробігу. Ось так гарнюсінько, гляньте, всі. О, тут ще уклон якийсь є. А, ось бачу, утримання на уклоні є. Е, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу. Так, щеплення вижали, запускаємо. От так все запустилось. Так, що там погасло, то погасло, то поморгало, то моргає, що не пристебнутий. Там сім раз, як у Шевролета поморгало. Тут я не пристебнутий, двері відкриті. Так, пічка, навалюємо на лобове, салон, кондьор, підігріви.
О, як невчасно хтось дзвонить. Ай. Так, давайте зараз глянемо під капотом у нас. А, і складання дзеркал я ж хотів так раз розкласти. Ось отак вони відкрилися. Двигун робить тихесенько. Де ця штучка? О! О, на амортизаторах. Обожнюю капоти на амортизаторах. <laughs> Хе-хе, мені не треба тримати їх головою, коли паличку ставимо. Дивіться, як все виглядає. Всі ось крила, фари, бовтики. Що там у нас? Так, защита попереду є, далі защита, бачу, така коротенька яка. Ось так робить двигун, я так розумію, це рядне, четверка двигун, самий простий. Значить, ось таке гарне авто знаходиться у нас на майданчику CarPark крапка U A. Кому цікаво, ми знаходимося у місті Кам'янському, вулиця Республіканська, дев'ять А, Дніпропетровська область, це бивший Дніпродзержинськ. Значить, ось таке файне авто є на продаж. Хто додивився, значить, ціна даного авто вісім тисяч п'ятсот доларів. Нагадую ще раз, два і чотири газ бензин на механіки, семимісна. Ось така гарна автівочка. Приїжджайте і купуйте.